Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо десяте грудня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми горами від Golden Kite. І взагалі на сьогодні я закінчую о, цього щотижневий звіт свій. От, е, повишивалось небагато, щось там коло ста хрестиків. От, і я буду продовжувати, і вже на наступному тижні повноцінно покажу вам, що там у мене навишивалося. От, для новачків на каналі канва, це, ця робота вишивається на канві вісімнадцятого каунту, нитки ес ха ес, два складення. <clears throat> Тут всього сто тридцять два значка, із них є е, боже, шістдесят з чимось блендів, не пам'ятаю, чесно. От, блендів не так багато, солідів не так багато, але купа блендів. Мені дуже подобається результат, те, що виходить. От, але мені дуже подобається, в будь-якому випадку тут дуже класно. Все виглядає ніби всього-навсього чверть двадцять п'ять відсотків готової роботи, а у мене вже чотири значка, ні, п'ять значків вийшло з роботи і вийшло чотири від-, і вийшло три відтінка. От, причому значки були блендові в основному, тому і вийшли швидко. От, наразі я буду продовжувати, ну, скільки вийде у мене, не знаю. От, а покажу вам, що у мене навишивається вже на наступному тижні. Хочу побажати всім гарного дня, мирного неба, подякувати нашим зе ес у. От, завдя-, тільки завдяки ним можемо спокійно працювати і знімати, в тому числі такі відео. Дякую їм. Всі до наступного відео, па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Маємо дванадцяте грудня. На такому ось етапі я на сьогодні закінчила свою роботу. Ой, одинадцяте грудня, господи. Закінчила свою роботу над моїми горами. Провишивалась не так, щоб дуже багато, двісті п'ятдесят хрестиків, але, як бачите, заповнилась потрошки зверху, повні, майже повністю, там деякі одинички. От, і заповнюється тут далі, і я буду продовжувати. Вишиваю я таку канва вісімнадцять каунт, ниточки ес ха ес, два складення. От, у мене ніч, все, все стандартно, все як зазвичай. От, беру одну ниточку, беру один колір, по кольорам вишиваю, так би мовити. От, чому так би мовити? Бо де-факто я беру одну ниточку і вишиваю, або скільки є хрестиків цього кольору на площі, на стовпчику, отут отако, я йду стовпчиками. От, або скільки є її взагалі, або всю, скільки вистачає нитки. А далі вже, ну, і так потихеньку-потихеньку заповнюється в мене. От, ну, виходить, як на мене, непогано, ну, це Golden Kite. Тому будемо дивитись далі, як у мене буде виходити. І покажу вам трошки пізніше, що у мене навишивається завтра.
Тому до наступного включення, па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо дванадцяте грудня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми горами від Golden Kite. Провишивалось не дуже багато, там щось коло триста дев'яносто хрестиків. От, і я буду продовжувати, ще хочу повишивати, скільки я зможу. От, хочу, подивилася по схемі, що я майже дійшла до краю, залишилось у мене три стовпчика, і тому я буду йти отако рядочками. Мені буде так зручніше заповнювати, і мені буде більш наглядно по заповненню. От, і буду продовжувати. Е, покажу вам все, що в мене вишиється. Це в мене вже буде завтра останній день е, моєї роботи над моїми, е, над моїми горами. І буду брати щось альтернативне, мій передноворічний марафон. От, така ось краса виходить, мені дуже подобається те, що в мене виходить. От, але наразі буду з вами прощатись, буду вишивати. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо тринадцяте грудня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми горами від Golden Kite. От, просувається воно непогано. Просунулось у мене за цей вишивальний марафон на тисяча сімсот сорок хрестиків навишивалося. Вчора майже тисячу, хре-, трохи більше як тисячу хрестиків нашилося. Просувалося чудово, легко. Тут зонами я вирішила тако заповнювати ну, рядочками по довжині до краю. От, і так ось у мене навишивалося. Я буду наразі відкладати до наступного разу. Буду робити я е, по-другому трошки процеси, буду брати в роботу. Я ще обдумую, як то буде ліпше зробити, але як такого, то я хочу це зробити. Наразі хочу побажати всім гарного дня. Дякую вам за те, що ви е, зі мною. Якщо цікаво, е, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. От, і е, хай буде все добре у вас. От, е, дівчата з Києва і з Харкова, от, хто постраждав від обстрілів, е, всіх, е, це просто жах. От, всім співчуваю, була б можливість, от, е, була б помогла всім, але такої нема, тому тільки інформаційно поки що. От, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо чотирнадцяте грудня. На такому ось етапі я е, закінчила минулого разу свою роботу над моєю альтанкою в саду. Е, по набору китайському, не знаю, яка там фірма, <clears throat> але саме цікаве те, що е, в наборі на полотні і в наборі на малюнку абсолютно різні значки, і вгадати, що це саме, це той що квест. Але таке, То не критично, можна, в принципі, вишивати. От. Ну і, власне, чим я і буду займатися, провишиваю два дні. От, і покажу вам, що у мене навишивається за ці два дні. От. Ну, що вже там навишається, та й буде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! <clears throat> Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо чотирнадцяте грудня. На такому ось етапі я закінчую свою роботу. А на сьогодні над моєю альтанкою в саду. От. Е, як бачите, провишивалося немало, геть немало, оцей весь шматок. От, ну, тут хрестиків, мабуть, сімсот, може трошки більше, може і вісімсот. Не знаю, мені важко полічити. От. Але провишивалося немало. Провишивалося плодотворно, як то кажуть. От, і мені дуже подобається те, як у мене вийшло, тому я буду продовжувати. <clears throat> Ще сьогодні один день я буду вишивати. Покажу вам поближченько. Ось моя, ой, помічничка хоче мені допомогти. Ну, я буду починати вишивати ось тут, заповнювати. Буду тут оце синє буду заповнювати. Ну, взагалі-то чорне має бути. От, буду заповнювати оце тут, скільки зможу. От, в межах клітинки до сотки. От, ну і, як зазвичай, власне, буду заповнювати і де там що буде, буду по цю лінійку приблизно. <clears throat> Тут по лінію приблизно рівня, щоб воно було якось гарніше. От. Ну, таке, буду вишивати, покажу вам, що в мене від того вийде. От. Мені дуже подобається те, що в мене виходить, і я буду з задоволенням його продовжувати робити. От. Наразі хочу побажати всім гарно. А, вишивається на канві одинадцятого каунта. Ниточки, ну, не знаю, мабуть, ес ха ес, тому що, ну, на ді ем сі вони не дуже схожі. Хоча нумерація ді ем сі, але ж ми знаємо, що китайці ді ем сі не кладуть. От, але може і вон, е, вишивається хрестик, повний хрест в три нитки, тому що інакше дуже-дуже світить і так чорне місцями просвічує. От. Але, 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 <clears throat> виходить непогано, як на мене, тому я буду продовжувати. От, е, і покажу вам, що у мене вийде сьогодні вишити. У мене сьогодні другий день з цією роботою. Я її вишию і покажу вам, що у мене вийшло, а там уже буду брати завтра вже до роботи щось нове в межах мого передноворічного марафону. От, е, хочу подякувати всім, хочу... От. <clears throat> Дякую всім, хто підписався на мій канал. Я з подивом зайшла вчора в, е, в YouTube студію, дізналася, що в мене вже аж сто один підписник. Я думала, що, чому що в мене їх менше. От, раніше перед тим було дев'яносто сім. <clears throat> Мені дуже приємно, що у вас вже аж стільки народу Такій кількості народу цікава моя творчість, тому дякую вам за підписку, дякую вам кожному за ваші лайки, за перегляди, за те, що за кожен коментар, що ви залишаєте. І з моєю рукодільною подругою от, ми записуємо тег. <clears throat> Першу частину тегу ви вже бачили, скоріш всього. Хто не бачив, переходьте. Моє, одне з моїх попередніх відео, це якраз воно і є. От, поки я вишивала, якраз записувала тег. От, ну і таке. <clears throat> Добре, не буду довго теребенити. Хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо п'ятнадцяте грудня. На такому ось етапі я на сьогодні закінчую свою роботу над моєю альтанкою в саду. Як бачите, провишивалось минулого разу я закінчила ось тут, на краю, і в мене провишивалось майже до половини роботи. От, вишилось тут, ну, я так рахую, що тут близько вісімсот хрестиків, тому що насправді я вишиваю по нанесенці, і я мало, я, ну, не маю можливості нормально підрахувати, а вишиваю я по, по кольорам, тобто я там взяла колір і пішла, пішла, пішла ним. Зараз покажу вам зі зворотнього боку, скільки це є. От, якось отак, власне, виходить по об'єму вишитого, просто щоб ви уявляли свій масштаб. От, але, ну, так, так, якось отак виходить, власне. От, е, і я буду продовжувати. Ну, вишилось немало, в принципі, так що я буду продовжувати, але вже це вже буде після Нового року. Е, зроблю перетрубацію процесів і ще думаю над тим, яка вона буде. От, тому таке. От, буду брати щось альтернативне завтра до роботи. Хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота, шістнадцяте грудня. От, на такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моїм, е, кабін... е, боже, над моєю вара феєріка. От, як бачите, провишивалося немало, покажу вам, то кажуть, все, що є, вже вишито. О, отак все влізло в кадр. Як бачите, я отут продовжую. От, тут продовжую. Не знаю, скільки не вишивається. От, але сьогодні я ніби всі справи переробила, тому буду вишивати. Що там у мене? Буду тут заповнювати просто кольорами тако, ну, поступово-поступово. І скільки в мене тут вийде, вже не знаю. Може навіть, може навіть, я, ну, за ці два дні навряд чи то я щоб закінчила все, але може і закінчу. Всяко може бути, в мене може зайти натхнення.
От, буду продовжувати. От, і покажу вам ввечері ж пізніше, що у мене навишивається, бо вам вже завтра там вже буде видно. О, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо сімнадцяте грудня, от, неділю. На такому ось етапі на сьогодні, на вчора я закінчила свою роботу над моїм е, вара феєріка, над моєю вара феєріка. От, провишивалось не дуже багато, всього-навсього триста хрестиків, бо сіла я вже аж увечері, в мене ма, так як вихідні, і в мене, то я мала цілу купу справ. От, я їх всі ніби повирішувала, тоді змогла сісти спокійно, повишивати. Але таке, мені дуже подобається те, що в мене виходить. От, потихеньку я просуваюся. От, сподіваюся, що сьогодні я так гарненько провишиваю. Ну, взагалі, в мене, як то кажуть, в ідеалі це дошити повністю до краю. То це все заповнити. Це норма на всі чотири дні, от що я буду працювати з цією роботою, а ну, по факту побачимо, що у нас вийде, може і, і за один день вийде вишивати. Тут таке діло, тут же ж буває, як сядеш, то воно... А воно пішло, пішло, пішло. Ну, це всі розуміють. От, ну таке. Е, наразі буду братись до вишивки, от, покажу вам ввечері, що у мене не вишивалося, і буду це, і наступний шматочок буде заключним в поточному відео. Е, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо сімнадцяте грудня, і я на сьогодні закінчила свою роботу над моєю вара феєріка. О, як бачите, до кінця дошила до краю листа. От, буду я потихеньку продовжувати, але уже з нового рядку, і це вже буде завтра, бо сьогодні я вже трошки замахалася шить. Я нашила майже тисячу триста хрестиків, тому я роблю собі паузу. От, е, і буду я продовжувати, мабуть, уже завтра, і це вже буде наступне відео. От, а по поточному хочу сказати, що я своїми просуваннями дуже-дуже задоволена. От, ну, ця робота ще буде на ще два дні просуватись. Ну, не знаю, чи її так навряд чи настільки продуктивно, як сьогодні, бо сьогодні майже весь день присвятила вишивці. От, але теж буде, я думаю, немало вишито завтра. От, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. Е, до наступного відео хочу подякувати захисникам нашим і захисницям, які борють, завдяки яким я можу спокійно відзнімати і працювати. Це відео. От. Таке. Всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!